Перечитав зараз статтю в Уніані, що у зв'язку з реформою МСЕК в Україні зміняться підстави для відстрочки, які передбачені законом. Чи дійсно це так і чи змінить законопроект 12178 підстави для відстрочки в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Вирішив особисто це перевірити. Зайшов в порівняльну таблицю законопроекту, в статтю 23 і передивився, що ж насправді там змінюється. Так ось, зміни стосуються двох пунктів. Пункта 9 частини 1 статті 23 і пункта 14 статті 23. Зокрема, чого? Словосполучення МСЕК, медико-соціальні експертні комісії, змінюється на словосполучення експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. І все. Жодних змін більше не передбачено наразі. Тому, друзі, перевіряємо інформацію і гучні заголовки, і щоб бути завжди в курсі новин з питання мобілізації та військового обов'язку, підписуйтесь саме на мою сторінку.